Добрий ранок, мої друзі! Я всіх вас вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, ходила на огород. Показую, що я назбирала. Назбирала огірочків. Це я помила їх уже. Ну, ми їх іще, ну як, закривати в нас іще немає їх. Це просто в нас їсти в нас хватає поки своїх. Ну, я думаю, що туди далі піде більше. Кабачків назбирала. Кабачки, друзі, хочу трохи закрити. Ну, як закрити? Я заморожу. Малинка. Малинку назбирала, це дочка. Чайник. Чайник пищить. Ну і що ви, друзі, думаєте? Прийшла в хату, ну такий запах. Такий запах, друзі. Дочка спекло піцу, а це пиріжки з малиною. Друзі, ну як же я не з'їм? Я, звичайно, з'їм. І я знаю, що вага піде вгору. Ну, друзі, вона ще й опуститься. Не будемо над цим зациклюватись. Друзі, мої хороші, в мене сніданок. Ну, це, похоже, другий. Перший сніданок у мене був рано, десь в 6:30 я пила каву із сиром. Обійшла й огород, вже роздивилась, де що. Ой, друзі, я не знаю. Я вам скажу по-чесному, що я ось з хорошою завістю завидую тим людям, у кого нема дома роботи. Чесне слово, вийдеш на двір — є, підеш на дорогу — є робота, полізеш у погріб — є, підеш на вгород — валом. <laughs> Чесне слово, друзі. Ну, ладно, не будемо грустно. Ну, це зовсім не грустне, це жизнь. Так, мої хороші, що в мене на сніданок? На сніданок у мене мої стаканчики, ті, що я вчора робила кабачкові. Коротше, кабачок начинений, яєчко і огірочок. Ну, огірочок ви бачили, домашній. Пахуче, що воно, дівчатки, як свіженьке зірвеш. Ну і, дівчатка, і ясно ж, пиріжок. Пиріжок. Я ж його з'їм, дівчатки, так пахне, свіженький, тепленький. І цикорій з молоком. Друзі, всі, хто зі мною сніда, всім приємного апетиту. Друзі, заходьте, угощу і пиріжками, і малинкою, і піцею, мої рідненькі.
Дівчатка, внесла капусту. Щас помию, обріжу і буду закривати. Закриватиму тим самим рецептом, який я і говорила, і з ацетилкою. Друзі, все як робила, я вам показувала, так і роблю. Нашаткувала капусту. Ну, звичайно, капуста тільки рання. От, тепер ложу. Ну, в рецепті одна таблетка ацетилки. Обикновенна ацетилка. Ось така. Ось така. А я ложу півтори. Заливаю кип'ятком. Я поставила у металічну, щоб не тріснула боночка. Отак заливаю. Натоптую, я вже вам казала, так, щоб вода просочилася. Не дуже так, щоб туго. І оце, друзі, накриваю кришкою. І зараз закатую. І отак ті обидві. Оце три боночки я наготовила. Тоді перекину, обкутаю і буде стояти, поки вихолоне, а тоді в погріб. Закатала я капусту і хочу вам ще нагадати, що ця капуста, вона не буде м'яка, щоб так як салат зразу. Вона буде тверденька. Я її використовувала на борщ або тушити. Це я для такої цілі закриваю. А тепер мене ще ждуть кабачота. Що я з ними робитиму? Я їх зараз трошки перероблю, щоб заморозити. А ой, ті, що я закривала, в мене одна банка вздулась. Ну, я думаю, що людина, яка давала рецепт, вона ж в неї то вони хранились, значить, я щось не так зробила. Ну, нічого, то не біда. Так, друзі, зараз буду оці нарізати, потім вам покажу. Кабачок порізала і натерла. Той, що натертий, це будуть на блинчики. А це пожарити. Знаєте, зимою як вкусно. Сейчас вкусно, а взимку так взагалі. Наготувала такі от пакети, а в які я зараз Заморожу, навіть не знаю. Ну, в общем, наготую зараз, друзі, покажу. Друзі, оце мої заготовки. Заготовляла я у більші пакети, по два пакети. Тут два, тут два, в общем, кругом по два пакети. Так, друзі, заготовки я відносю у камеру, а вам, друзі, до побачення, здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого, друзі. Заходьте, я буду вас чекати.